Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні 9 листопада. Сьогодні офіцеру з апарату Валерія Залужного, який подарував гранати помічнику головкома Геннадію Чистякову, повідомили про підозру. За офіційною версією, як і було вже сказано, він упакував у подарунковий дерев'яний ящик 6 німецьких ручних універсальних гранат ДМ-51А2, поклав туди пляшку алкоголю і подарував Чистякову на день народження. ДБР кваліфікувала ці дії офіцера як фактично збут вибухових пристроїв. Ще дві таких гранати він зберігав у шафі робочого кабінету. Так звучить поки що офіційна версія. Йому повідомили про підозру за статтею, яка передбачає позбавлення волі до 7 років. Слідство ще триває, ДБР все ще розглядає і кілька інших версій, окрім нещасного випадку і необережного поводження з боєприпасами, розглядають все ще версію вбивства на замовлення ворожих спецслужб чи на ґрунті неприязних відносин, а також спроби вбивства спецслужбами росіян іншого офіцера апарату Залужного. Але нещасний випадок вважають головною версією причини загибелі помічника головнокомандувача. Трагічна загибель помічника Залужного наклалась на низку інших подій, які призвели до чергової хвилі політизації теми війни. На додачу до критичних коментарів Офісу президента до тексту Валерія Залужного про ситуацію на фронті в «Економіст» і звільнення командувача сил спецоперацій Віктора Хоренка, вчора секретар РНБО Олексій Данілов опублікував текст, який, припускаю, мав на меті погасити політичні дискусії, але в такій атмосфері навпаки був сприйнятий неоднозначно. Данілов написав про те, що війна в 23-му інша, ніж війна в 22-му, і вона вимагає від усіх змін, швидкості, сміливості та інноваційних підходів. Він перелічив 7 уроків, які ми всі маємо винести, і перший з них звучав так. Людям, які не вірять в перемогу, не місце у владі та в командуванні. Після чого зависло німе питання, чи було це адресовано комусь конкретно і хто і що мав тут прочитати. Романа Костенка, військового і політика, я попросила спробувати розставити крапки в усьому цьому і пояснити, що відбувається і як це бачать і військові, і політики, і як це все слід сприймати нам. А також попросила розказати те, що можна, про те, що відбувається зараз на лівобережжі Дніпра, на Херсонщині. Там цього тижня після оновлення мапи бойових дій на Deep State стали очевидні успіхи наших військових в тому районі, і Роман має до цих військових певний стосунок. Не забудьте підписатись на «Є питання» і поставити вподобайку. Роман Костенко. Далі про все це на «Є питання». Вітаю вас, Романе. У мене до вас ось які питання. У військові справи в останній тиждень знову втрутилась політика. Я хочу з вами проговорити деякі моменти, бо вони викликають якусь непотрібну конспірологію і питання у людей. Тригером до цього всього стала стаття Валерія Залужного в «Економісті». І я хочу вас запитати, як це сприйняли ви і як це сприйняли військові, ті тексти, які опублікував «Економіст» з його слів.
Ну, мене особливо не здивувало сам зміст статті, тому що це вже, скажімо, ситуацію ми бачимо на полі бою, яка вона, і з моєї точки зору головнокомандувач чітко, скажімо, направив фокус на потрібні речі. Ми маємо розуміти, що саме передові технології, саме можливість берегти людей. Я побачив, от коли він писав цей перший пункт про передові технології, я побачив в цьому питання збереження людей, тому що зараз і сам займаюся дронами з хлопцями, і ми бачимо, що це набагато результативніше і можливість берегти людей. Ну і ситуація, всі сприйняли, що він сказав, ми зайшли в якийсь там глухий кут, і всі це починають розганяти, як наче він там, я не знаю, в нього настрої такі пораженчеські, як кажуть. Ні, він просто описує реальну ситуацію, що ворог сильний, і нам потрібно шукати нові форми і методи для того, щоб бити ворога. Це я так побачив. А я так розумію, що політики на Банковій побачили це по-іншому, що він висловлює свою думку. Ну, я думаю, хто-хто, Залужний має на це право.
Ну, я, власне, про реакцію політиків і хотіла запитати, тому що реально головний меседж їх і контраргумент був адресований до фрази «глухий кут», якої в тому програмному тексті його не було, а був тільки в авторській статті «Економіст».
Ну, дивіться, хай би там хто що не розказував, давайте будемо реалістами. Ну, по-перше, я з самого початку казав, що таке контрнаступ. Контрнаступи бувають успішні, а бувають і неуспішні. І саме наша державна інформаційна політика говорила, мабуть, з кінця минулого року, що у нас от буде контрнаступ, і все наше населення, ну, більшість, да, багато громадян, думали, що контрнаступ – це дорівнює перемога, Крим в травні, ГУР підсвічував, Офіс президента, всі думали, що от поміняли військові терміни. Контрнаступ рівно перемозі. Я казав про те, що ні, контрнаступи успішні бувають, неуспішні. І якщо ми говоримо про глухий кут, я би не хотів про глухий кут, я би, мабуть, більше до позиційної війни от її охарактеризував. Я вже давно сказав, що війна переходить на стадію війни економік, тому що в Росії не вийшло регулярними силами розбити нашу армію, захопити території. І вони виходять в війну економік. Зараз буде перемагати той, у кого економіка витримає сильніше. Росія має шалені ресурси. І наслідком цієї війни економік от є, може бути позиційна війна. І я навіть це говорив ще на початку року, що може бути ситуація прогнозована, коли і одна, і інша сторона накопить таку кількість зброї, коли просування кожні 100 метрів буде нести за собою такі втрати, що вони просто не будуть мати сенсу. І тут доведеться просто стояти один проти одного, як Перша світова війна, і вбивати потенціал противника для того, щоб потім можна було рухатись далі. І це факт. Але якщо ми от зараз тільки, да, Залужний про це сказав, давайте просто проаналізуємо лінію фронту. От давайте, коли в нас, от 11-го сьогодні, яке у нас, 10-те, да?
Дев'яте.
9. От 11-го буде в нас річниця, як був звільнений Херсон, як противник там відійшов з Херсону під тиском українських сил оборони. Давайте згадаємо, чи був після цього якийсь успіх у російської армії? Ні, не був, крім Бахмута, але це успіх не російської армії, це успіх злочинців ЧВК Вагнера. Чи був якийсь хоча б оперативний успіх у Збройних сил України, де ми просунулись хоча б на оперативну глибину, тому що контрнаступ – це не про тактичні дії, це хоча б оперативні або там стратегічні теж. Тому можна сказати сміло, з моєї точки зору як військового, що в нас позиційна війна з окремими елементами активних дій, мабуть, от з кінця минулого року.
І те, що їх обурило ця фраза про глухий кут, те, що з цим виступив Жовква і президент прокоментував це. Як вам здається, чи, можливо, ви знаєте, це невдоволення самим текстом, чи є якісь запитання до Залужного?
Да, складно сказати, знаєте, багато інформації ходить про особливі відносини там Банкової і главкома. Ну, оці розмови, вони точно не йдуть на користь нашій державі. У мене там є своя думка, є там своя інформація. Не хотів би це транслювати в прямому ефірі, але саме те, що відбувається, от ці наїзди на главкома, коли главком виказує свою точку зору, це говорить про те, що не все добре у відношеннях військового і політичного керівництва, і це дуже погано. Війною мають, саме битвами мають займатися військові, а війною в цілому мають займатися політики.
Буквально через кілька днів після того, як вийшов цей текст Залужного, після того, як його прокоментували політики, вийшла на ОП колонка Олексія Данілова про те, що війна в 23-му році вже не така війна, як була в 22-му, всі мають змінюватись. І, зокрема, він там перелічив 7 уроків, які ми всі маємо винести. І першим з цих пунктів було така фраза: «Людям, які не вірять у перемогу, не місце у владі та в командуванні». І я так загалом то згодна з його тезою, але на тому інформаційному тлі, на якому все це прозвучало, чи може бути це натяком на те, що якісь зміни в командуванні можуть бути?
Дивіться, я думаю, що тут більше Данілов не про командування сказав, тому що не можна сказати, що Залужний не вірив в перемогу. Залужний реально описує ситуацію. А що значить вірити в перемогу? Посилати штабелями бійців повний рост на кулемети і щоб вони там лягали, і це буде твоя віра в перемогу? Ні, Залужний просто показує інший шлях і показує реальні речі, куди війна зараз зайшла. Ми це бачили давно на полі бою. Чому ж раніше про це ніхто не говорив? І це вже було давно, я про це говорив. Ну, звичайно, я не маю такої ваги, як той самий Залужний, коли він вийшов і це описав. Але я говорив, що у нас по факту позиційна війна і успіхів великих в контрнаступі у нас немає. І, якщо чесно, бачучи ресурси Російської Федерації, ми розуміємо, що ми робимо і так максимум, що ми можемо. Ми протистоїмо дуже ресурсній армії в світі. Тому тут реалії сьогодні. Тут ніхто не каже, що ми програємо чи що. Ми кажемо про те, що нам потрібно змінити підхід для того, щоб отримати перемогу меншою кров'ю. І застосовувати асиметричні методи. Тому що симетричні призведуть, навіть якщо у нас загине скільки в росіян, або хоча б в два рази менше, а росіяни все рівно мають набагато більше, в тому числі мобілізаційний ресурс. А я думаю, що Данілов це спрямував, це моя суб'єктивна точка зору, саме після не інтерв'ю Залужного з The Economist, а мабуть після інтерв'ю, не інтерв'ю, а після виходу статті Саймона Шустера в журналі The Times, де було написано, що все оточення президента не вірить, ну, приблизно, да, я зараз перед даним не пам'ятаю дослівно, але смисл такий, не вірить в перемогу ніхто, крім президента. І я думаю, він відреагував конкретно на це, тому що Залужного звинуватити в тому, що він не вірить в перемогу, ну, досить складно, тому що він нічого такого не робив і він все робить для перемоги.
Я згодна з вами в цьому. А на це наклалася історія з гранатами і з його помічником Чистяковим. Як вам здається, ну немає ще поки що офіційного його висновку, відповіді ніякої. Це, по-вашому, трагічний збіг і необережність?
Ну, наскільки я маю інформацію, то саме так. Але, звичайно, слідство покаже, але так виглядає, що саме так і було.
Ці гранати, як військові, ви можете пояснити, їх можна було якось з ними необережно так поводитись, щоб вони могли у військового в руках вибухнути?
Та все може вибухнути у військового в руках. Це німецькі гранати, ми їх теж використовували. Вони там, скажімо, з двох частин складаються, вони дуже гарно виглядають. Військові часто люблять те, що гарно виглядає, скажімо так. Наші РГД-5 гранати, вони вже всім приїлися, а тут ленд-ліз, скажімо так, да, гарні гранати. Ну, це так. Тому, звичайно, в них принцип дії практично такий самий, як і у звичайних гранат, кільце, запобіжник.
І вибух. Як там сталося, я не знаю. Говорити я, ну, з моєї точки зору, там нещасний случай. Можливо, там, я ж там, мене там не було, я не бачу, як це все відбувалось. Можливо, щось було по-іншому. Це треба, щоб слідство встановлювало, щоб там, ну, лишній раз не розводить сплетні.
Я бачив в коментарях, що багатьох людей обурило те, що такі гранати знаходяться десь в Генштабі, а не на фронті, де вони потрібні. Як ви до цього ставитесь?
Багатьох людей обурило. Кого людей, які сидять вдома на диванах і обурюються. От дивіться, я зараз, я вже говорив про цю історію, я не буду коментувати, там є офіцери, там є солдати, і коли ми захищали Київ, у всіх були автомати, у всіх були гранати. І що вони знаходяться в Генштабі, це рішення, там, я не знаю, певних людей. Тому цю історію ми убираємо за рамки, там хай розбирається слідство. Мені задавали питання, а чи може бути таке, що на фронті там дарують один одному там гранати або там іще щось? І я розповідав, в цьому є військова традиція, ну як мінімум в тих підрозділах, де я був. Зараз не кажемо про Київ, зараз не кажемо, коли солдат сидить в окопі, одному день народження, наприклад, і вони знаходяться під снарядами, хочеться зробити щось добре там своєму товаришу, офіцеру, або буває, підходиш, даєш, от реально, були такі случаї, мені підходить, бо я скажу, командире, вам граната в подарунок, або якась ексклюзивна. Інший може прийти, от на фронті дуже, ну, не вистачає, як правило, магазинів до автоматів. Тому що видають 4 всього, а 4 це мало. І це, мабуть, найкраще, коли ти на передовій, один з найкращих подарунків. Хтось там крутий сухпай. Тому там кажуть, хіба це можна, нема таких традицій. Та є традиції. А хороші це чи погані традиції, я думаю, це можуть тільки сказати військові, які сидять в окопах. І точно не ті, хто спостерігають зі сторони, будучи вдома, боячись там мобілізації або там не думаючи про те, як йти в армію, обсуждати військові, де що має лежати. Тому це справа виключно, я думаю, військових. Ну, є такі традиції, але, звичайно, заходи безпеки потрібно постійно підтримувати.
Ні, я знаю, що є такі традиції, я теж це бачила, і, зокрема, про ці рожки, про які ви кажете, бо де магазин, де той...
Я говорю правду, як вона є. Ми можемо брехати, закриваючи глаза, ні, такого немає. Це вам військовий може розказати, що там ні, в нас все згідно книги, там. Повірте, все, що відбувається на передньому краї, ми зараз про передній край, знову ж таки, ми винесли цю ситуацію за скобки, там слідство про передній край, да, такі традиції є. А якщо такі традиції є в окопах, то ті люди, які, можливо, після окопів переходять в Генеральний штаб, вони можуть так само перекочувати в Генеральний штаб, і ти з тим нічого не зробиш, це традиції. Звичайно, тут потрібен контроль.
І ще одну історію хочу вас попросити прокоментувати. Звільнення командувача ССО Віктора Хоренка. По-перше, чи відомо вам щось про те, куди його перевели, чи дійсно, як було оголошено, його перевели на якусь відповідальну ділянку, де він потрібен?
Наскільки я знаю, він ще нікуди не призначений. Наскільки я знаю, у нього там була розмова з міністром оборони, там про конкретику я не знаю, навіть не цікавився. Тому він не призначений. Питання, що стосується самої відставки, я не знаю, за що його відставили, там, можливо, якісь там питання в нього там з офісом або ще щось. Мене не цікавить за що, мене цікавить як. Тобто, як воно все це сталося? То воно сталося не по-офіцерськи, не етично і з таким, знаєте, ну, непорядно. Людина, яка воювала, людина, яка захищала країну, людина, яка проводила операцію, людина, яка дослужилась до генерала, це означає від військового училища і мінімум там 20 років служила країні вірою і правдою, і просто так.
Ну, саме, ймовірно, через форму, в якій це все відбулося, воно і справило враження таке, що дехто це прокоментував теж як інтригу Офісу президента, а ви з Рустемом не обговорювали, не питали в нього, чому відбулося саме так і чи дійсно він ініціював.
Не бачився після цього. Все. Ну, слухай, я думаю, це все вже було. От я хочете мою суб'єктивну точку зору, знову ж таки, не це. Я думаю, що він був знятий наказом президента. Потім, коли піднявся шум, вже почали листати закон, а як же це робиться по закону. І наздогнали все це документами, там, попросивши Умерова, там, ну, міністра оборони написати, ну, це подання. Я так думаю. Як воно, так воно виглядає для мене. Тому що я думаю, що там вже берегів не відчувають, коли там по відношенню до цих всіх моментів.
Але це знову ж таки повертає нас до того, що все-таки тут є політика в цих всіх військових історіях. От президент після цього всього там звернувся до всіх. Звичайно, ну, президент після цього всього звернувся до типу людей і до політиків і сказав, давайте залишимо осторонь політику і будемо всі зусилля спрямовувати на війну.
Я вам скажу, що якраз політику повертають, якраз вони самі її повертають політику.
Щоб ви зараз, як би ви це прокоментували? З офісу.
Якщо на початку політики не було і все було добре, то якраз потім потихеньку під егідою не на часі, всім не на часі, а ми потихеньку будемо повертати. Це ж помітно, вони думають, що ніхто це не бачить. Ми все прекрасно бачимо, тому і говоримо.
І останнє, про що я вас не можу не запитати. Скажіть, що можна про те, що відбувається зараз на лівому березі. Я так розумію, що ви маєте певний стосунок до хлопців, які там роблять якісь неможливі речі. Що про це можна розказати?
<clears throat> Противник підтягує резерви, завдає набагато більше ударів зараз повітряних, артилерії багато підтягнув, звичайно, втрати у противника набагато більші, це там, що по противнику. Резервів, звичайно, якщо брати 2 місяці назад кількість військ і зараз, противник просто розуміє загрозу. З нашої сторони, ну, хлопці роблять все можливе і неможливе, що від них залежить для того, щоб закріпитись і розширитись до того моменту, коли можна там якісь більш активні дії робити. Ситуація там складна, починаючи від місцевості, закінчуючи погодою зараз і силами, і засобами. То ситуація реально складна. Ну, більш конкретно так не можу нічого сказати, щоб потім не звинуватили, що я там видав якісь позиції або там розказав про наші задуми. Ну, мабуть, коли ти цього не знаєш, легше говорити і видумувати, ніж <laughs> коли ти це знаєш і не хочеться лишнього сказати.
Але ви очікуєте там якогось успіху у нас, прориву?
<clears throat> Ну, ми завжди щось очікуємо, а по факту подивимося. Ситуація, я ж кажу, не проста. Взагалі, ситуація з форсуванням тих чи інших перешкод, вона досить складна. Я вже також неодноразово говорив, що я був учасником і спостерігав форсування перед звільненням Херсонщини, правого берегу, форсування Інгульця. Це річка шириною там 25 метрів, глибиною до 2 метрів, там іноді менше, там броди в нас були і все. Її форсували, мабуть, місяця два, і там такі бої за ці переправи, за цю річку, за ці плацдарми були, що просто це... Про це навіть New York Times писав саме про форсування річок, як це було. А зараз ми маємо те ж саме, тільки не 25 метрів, а в найвужчому місці 280 метрів. І противник знає про це найвужче місце, його навряд чи можна використовувати. І все від цього вже далі умножать на 10, мабуть. Тому можна самим зробити висновки, наскільки складна операція чи дії, які роблять наші сили оборони.
І якою ціною це все дається? Я вам дуже дякую за пояснення. Роман Костенко був на «Є питання». Дякую вам.
Дякую.